Это вечерний прайм на сто двенадцать Украина. Спасибо, что рискуете знать больше. Черную кассу регионалов расследуют компетентные органы. Есть ли свои амбарные книги у нынешних ведущих политсил страны?
Два года нормандского формата. Почему лидерам Украины, Германии, Франции и России до сих пор не удается прийти к общему знаменателю по Донбассу?
Приготовиться к проверке. Эс бэ у будет следить за состоянием украинских СИЗО совместно с ООН.
Главные темы обсуждаем с гостями нашего, наших студий, народными депутатами Украины. В моей студии Дмитрий Андреевский. Дмитрий, добрый вечер.
Добрый вечер.
Юрий Чижмарь в студии Виолетты Трыкова. Юрий, добрый вечер вам.
Доброго вечора.
Чижмарь, фракция «Радикальная партия» Олега Ляшко. Юрий, в вашей фракции или партии в целом существуют ли черные кассы?
Ну, я думаю, що е, громадяни України розуміють, що тільки для провладних партій може поставитись питання про функціонування якихось там амбарних книг. Чому? Тому що, ну, це треба фінансувати. І зрозуміло, що ніхто із власного кармана не фінансує, тільки з тої корупції, яка може мати місце, якщо влада є, е, ну, якщо партія є при владі. І ми пам'ятаємо прекрасно, скільки було виведено коштів з Національним банком через комерційні банки, і після цього немає ні кримінальної справи, ні відповідальності, навіть Гонтарєву не звільнили. Отже, там, де є такого рівня корупції і де є готівкові кошти, тому що для такої амбарної книги їх ж не переведеш з рахунку, їх треба мати в готівці. Готівці на сьогоднішній день це, е, хто має в таких сумах, то це корупція, і це неможливо без наявності владних повноважень. Тому я думаю, що такі амбарні книги, напевно, скоріше всього, що вони є. Нехай вони не в тій формі, в іншій формі. І те, що якісь розрахунки йдуть, да, я, можливо, там не згоден з Купрієм про те, що з опозиційним блоком розрахувалися через Конституцію, вони би і так голосували, бо це була керунок із Москви. Але щодо інших партій, да, ми пам'ятаємо, що перед голосуванням про Конституцію проголосували за зміни до бюджету, де перерозподілили кошти державного бюджету з перевиконання, і на мажоритарні округи, відповідно, пішло так, видно, що розподілено по пару десятків мільйонів гривень, і, напевно, що, скоріше всього, не дарма це відбулося саме перед голосуванням про Конституцію. Тому різні варіанти приймаються, скажімо, як, як здійснюється політична корупція. Десь прямими роздачами грошей, десь з бюджету виділення під округи, десь посадами, як, скажімо, із подейкують із групою Хомутинника, так, там митницю розрахувались і так далі. Тому відповідні форми корупції в Україні, на жаль, на жаль, вони існують. Але інше питання, я би хотів для себе і для всього суспільства нагадати, що амбарна книга не виникла сьогодні. Ця амбарна книга партії Януковича виникла ще два роки назад, і ми думаємо, прекрасно всі розуміють, коли взяли офіс партії регіонів, тоді, напевно, не тільки цей документ, а багато інших вилучили. Але в мене питання, чому Служба безпеки України, яка повністю підконтрольна президенту України, чому два роки вони тримали, і президент мовчав і робить вигляд, що він тільки перший раз чує про такий резонансний документ? Напевно, скоріше всього, що всі ці два роки ця амбарна книга була предметом шантажування багатьох депутатів. І ми сьогодні розуміємо, чому багато з них голосували відкрито. І ми сьогодні розуміємо, що цей випадок із Охендовським, чому президент все ж таки подав документ, хоча він два роки промовчав і не давав е, на звільнення Охендовського, саме тому, що він був в амбарній, амбарній книзі, його можна було цим шантажувати.
Тому в даному випадку я би дуже хотів, щоб інформація із амбарної книги стала доступною громадськості. Бо я не вірю в те, що ця влада сьогодні, очоливши корупцію в державі, вона притягне до відповідальності когось. Я думаю, що вона, скоріше всього, і буде і далі шантажувати, так само, як ми мали справу із плівками Мельниченка, де завжди вона виконала функцію не, не покарання винних, а тільки шантажування політичне.
Ну, це була все ж таки не ця влада. Мы продолжим, Юрий, мы продолжим.
Не, не має значення. Тому,
Юрий, давайте поговорим о минском, о нормандском формате. Нормандском формате, да, вот мы услышали, что более, более десяти раз встречались, и э, существенных результатов, но на самом деле здесь вот каждый смотрит на эту ситуацию по-своему. Кто-то считает, что на освобождение Савченко и то, что на Донбассе относительное перемирие все-таки установилось, это все-таки достижение. Кто-то считает, что это, наоборот, такой шаг, скажем так, в, вернее, прямой, уверенный ход в тупик. Вы вот к какой категории относитесь?
ну, я маю свою думку з того приводу, що <clears throat> будь-який мінський або нормандський формат, чи той, чи той, да, він є неправильний, тому що відійшли від базового домовленості і дали будапештського формату, так, меморандуму, і дали можливість Росії вважати, що, в принципі, світовий порядок можна змінювати. І два роки призвело до того, що це є політика умиротворення агресора, який сьогодні, ми пам'ятаємо вчорашню чи позавчорашню заяву Матвієнко, голови Ради Федерації Російської Федерації, так, яка заявила про те, що ми будемо і надалі захищати всіх російськомовних жителів, яких притісняють в Білорусі.
Угу. Да, да, да.
Ну, вибачте, де в Білорусі притісняють російськомовних? Це нонсенс. Якщо ми ще можемо хоча б, ну, в кавичках сказати там про Прибалтику, да, де там, скажімо, ну, де якісь, якісь моменти, можливо, і можна навести, але про Білорусію і Казахстан це повний нонсенс.
Угу.
Але тим не менше Росія про це заявляє. Тобто Росія, зрозумівши, що світ не зміг протиставити їй жорстку позицію, а починає з нею домовлятися і не робити її агресором, а робити її, скажімо, ну, запрошувати за стіл перемовин, аби про щось домовитись, Росія в притаманній їй манері починає розвивати цю тактику подій. І на сьогоднішній день, я думаю, що кремлівські тролі, вони вже передбачають і питання того, щоб розглянути питання там можливої анексії чи проведення якихось громадянських супротивів, скажімо, підтримка в Казахстані, в Білорусі, в Прибалтиці, і таким чином нарощувати конфлікт в цьому регіоні. Тому нормандський е, формат став по собі, показав слабкість європейської дипломатії, можливо, навіть в якійсь мірі, ну, боязкість європейських політиків мати, скажімо, відверту і сильну позицію щодо Росії, тому що там і бізнес зав'язаний, ми це прекрасно розуміємо, тому що за багато років Російська Федерація і безпосередньо Путін провели дуже багато підривної діяльності і в Європі, і шпигунські організації, фінансовані партії, згадайте Угорщину, Йобік, все ж таки фінансована Російською Федерацією, Франції Ле Пен, фінансована Російською Федерацією, в Італії. В багатьох країнах ми знайдемо громадські і політичні партії, які фінансуються з Російської Федерації і відкрито підтримують цю політику. І Європа не змогла протиставити цьому нічого. Тому в даному випадку те, що відбувається в останні дні, Ми, для мене чітка позиція. Росія не зупинилася. Навпаки, вона отримала певну передишку і сьогодні розвиває ту ж тактику гібридних війн в сусідніх країнах, таких як Казахстан, Білорусь і Прибалтика.
Ну, знаете, где-то Европа не смогла, конечно, но где-то помогает Госдеп условно. Но мы же понимаем, что все равно эта вот игра, почему, э, почему мы говорим будапештский формат? Но ведь это же не наша вина, не вина Украины в том, что мы сейчас не можем воспроизвести будапештский формат. Это наверняка желание, нежелание тех стран, которые...
Але я, я говорю, я говорю не про Україну на сьогоднішній день. Те, що Україна програла зовнішньополітичну дискусію, ми це розуміємо. Це навіть один із тих прикладів можна показати, той, що в Європі в нас половини країн немає власних дипломатів. Це зрозуміло. В більшості країн Європи, де нам би треба підсилити дипломатію нашу, в посольствах працює п'ять-сім чоловік. Коли в Росії це від тисячі до п'яти тисяч людей працює.
Да, плюс финансирование, которое очень слабое.
Да. І фінансування. Тобто ми не можемо далі. Медійна підтримка. В Росії це потужна медійна підтримка в Європі. В Україні нічого немає. Тому таким чином ми програли. Я це прекрасно розумію. І це вина є президента, це вина Клімкіна і е, вина Стеця, який взяв на себе зобов'язання зробити інформаційну політику за кордоном. Але е, якщо вертаємось до цього формату, да, це Європа запропонувала, і вона сама підірвала основи міжнародної безпеки, коли договір не може бути порушений, від договору не можна відходити. І цей принцип повинен бути основоположним для того, щоб стримувати агресорів, таких як Російська Федерація. Но Європа відійшла і замінила Будапештський меморандум нормандським. Тобто зняла ті зобов'язання, які в Росії були за Будапештським меморандумом, uh-huh. і встановила новий формат, де нібито про щось по-новому ми повинні домовитись.
Юрий, спасибо.
Ось де помилка. Якщо можна, я відповім на...
Если можно, да, Юрий, очень коротко.
Да. Ну, ви знаєте, я єдине, що там нема пропозицій від нас, ну, ми пропозиції вже робимо, я зараз приведу приклад цього. От Конституцію, про яку зараз говорив мій колега, що ми змінили минулого тижня. Я мав в суботу такі, ну, зустрічі з декількома членами Конституційної комісії, а теж членом Конституційної комісії мали обговорення, і всі дійшли одної висновки. Україна могла жити при старій Конституції, і це не конче необхідно було. Ми могли звести ті конкурси, звільнити суддів, так само. Можна було зробити поза Конституцією. Но в основі стояло питання спробувати змінити сьогодні Конституцію, щоб довести всьому світу, від нас це вимогли, що у нас немає війни. І що відбулося? Хтось сказав, що це не має значення, що можна чи не можна міняти під час війни Конституцію. Але згадайте, що сказала Меркель в суботу, вибачте, в п'ятницю на з'їзді ха де ес ес. Що ха де ес? Що вона сказала? Що в Україні відбувається громадський конфлікт за підтримкою з Росії. Не Російської Федерації, з Росії. Громадянський конфлікт. До цього вона говорила про агресію. А сьогодні з підтримки з Росії. Тобто малося на увазі, скоріше всього, ці добровольці, відставники, що в відпустку пішли солдати. Но ми зняли питання, ми не розірвали е, відносини з Росією дипломатичні, ми не зголосили стан військовий, воєнний стан, і ми під час війни змінили Конституцію. Тобто ми підтвердили, і Європа вже цими тезами дискутує.
Ну, та же Германия обозначает в своей белой книге Россию как угрозу, а не как партнера впервые в истории за последнее время.
Тому завтра це угроза, угроза для Європи. Але щодо Росії, вони знову умиротворяють Російську Федерацію і шукають поступки за рахунок національного суверенітету. І завтра, повірте мені, Це вже поставлять Україні. Міняйте Конституцію про децентралізацію і проводьте вибори на Сході. Чому? Та у вас же ж нема війни, ви ж вже міняли Конституцію, це вже можна. Ми давали президенту цей посил, стримувати цю ситуацію, відтягувати максимально це. Ми президенту підказували і всім колегам з Б П П. Не можна цього робити. Ви маєте той козир, ми не можемо міняти Конституцію і проводити вибори на Донбасі. Сьогодні він світ почне вже вимагати. Ви змінили один раз Конституцію, ви можете змінити другий раз і проводьте вибори.
Но, с другой стороны, мы же понимаем, что без реформы судовой системы ну, невозможно двигаться дальше.
Ні, вибачте, питання в тому, щоб тільки наша Конституція в дев'яносто шостому році була визнана в усьому світі найдемократичнішою Конституцією світу. Треба було її тільки виконувати. Інше питання, що у нас кожен, хто не приходить до влади, хоче змінити закон і називає це великою реформою. Не реформа. Це не реформа змінити просто закон. Перша реформа – це змінити голову влади. Її мозги. Чому? Тому що вона повинна виконувати Конституцію і закони. Неповага до Конституції – це і неповага до свого народу. Тому що Конституція гарантує мої права. А якщо влада порушує Конституцію в будь-якій частині, вона не поважає мої права. Звідси починаються всі проблеми в країні. Не в тому, що ми не могли подолати судову корупцію.
Юрий,
Вибачте, Філатов, який вважається сьогодні нібито прабатьком нашої Конституції, там він писав, його звинувачував Чернушенко в тому, що в присутності президента, президент давав йому вказівки виконувати всі вимоги Філатова як нібито особисто президента.
угу.
Де розслідування? Немає. І ці люди пишуть мені Конституцію?
Юрий, вот эта вот спецоперация, которая была проведена и которая предотвратила, ну, по крайней мере, как сейчас уже известно со слов СБУ, пятнадцать терактов на территории Франции. Как вы воспринимаете это как достижение СБУ, непонимание у вас вызывает, допустим, многих сегодня присутствующих были сомнения в том, что действительно террорист рискнул поехать через границу с каким-то оружием, по крайней мере, такого состава. Как вы ее увидели?
Ну, ви знаєте, я теж е, отримав цю, ну, з відкритих джерел цю інформацію, тому якоїсь там специфічної інформації з цього приводу не знаю. Зрозуміло, є здивуванням, чому теракт, який планується в Європі, ну, ну, скажімо, готується в Європі, планується в Україні, і причому,
Не, плану, не планируется. Все-таки легкодоступность, вот просто перевозили оружие просто.
ну, перевозили зброю, це зрозуміло, але перевозили куди?
Это потом уже, видимо, сознался этот террорист.
В Україну, ну, теракт же ж в Європі, тобто його ще треба перевести через українську, ну, українську кордон кудись в країни Європи. Ну, це теж питання, там захищено що?
Ну, Украина, Польша все-таки была граница.
Да. Ну, але захищена ж з, поля-, з польської сторони.
Угу.
Тому тут є різні думки. Ну, я думаю, що якщо французька сторона, сьогодні вже я прочитав, що і французька сторона підтверджує, що в цьому є факти, які підтверджують, що дійсно на території України готувався такий терористичний акт, це робить лише дуже велику честь нашим військовим і Служби безпеки України, які все ж таки можуть координувати свою діяльність із спецслужбами іноземних країн.
Да.
Тобто, значить, починаються якісь певні там рухи позитивні є. Зрозуміло, що б хотілося, щоб так же ефективно вони і на всіх напрямках, тому що ми знаємо, що в Україні загроза терористичних актів, вона досить підвищена. І в зв'язку з подіями на Сході, тому що хочуть дезорганізувати і події, останні під парламентом, ми пам'ятаємо, тридцять першого серпня, трагічні події, де загинуло чотири військовослужбовці, військовослужбовці Національної гвардії, потребують оперативного реагування і все ж таки професіоналізму і Служби безпеки в боротьбі з цим новим викликом у світі тероризм, який сьогодні в більшій мірі разом з економічними, скажімо, злочинами є сильним рушієм зміни геополітичної системи.
Юрий, спасибо.